У аналізі, що вигідніше купувати чи орендувати нерухомість, багато людей допускає велику помилку, на яку я хочу звернути вашу увагу. З однієї сторони є вартість оренди, з іншої сторони є виплати по кредиту іпотека, а це відсотки. Також є податок на нерухомість, ну і є ще такі операційні чи ремонтні витрати, які треба врахувати. Ось, в принципі, більшість людей порівнюють так в голові ці цифри і забувають також, що є ще так званий opportunity cost, тобто сума, якщо вона не піде на перший внесок по іпотеці, вона буде проінвестована, вона буде приносити відсотки, і також це треба врахувати, порівнюючи два варіанти. Взагалі в інтернеті є досить якісні калькулятори, що вигідніше орендувати чи купувати, і в даний момент часу в конкретному місті, звісно, це може бути відповідь одна або інша. Дайте, будь ласка, знати, якщо ви хочете, щоб я провів такий аналіз і показав приклад на прикладі Польщі чи Іспанії. Напишіть в коментарях, чи варто, і напишіть країну, навіть краще місто, на прикладі якого це варто робити. Дякую за ваші лайки, підписуйтесь на канал.